Сьогодні налаштувалась, мої любі сонечки, так прийшло на Вищу кармічну раду, і для нас, всіх українців, є послання. Я його з радістю вам передам. Налаштовуюсь і приймаю цей божественний ченелінг. Я приймаю, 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 приймаю. Україна, розквітна Україна пройшла вогняний свій портал. Ще залишились деякі моменти. Їй потрібно працювати, людям потрібно працювати над собою, розкриватись та змінюватись. Людство зміниться назавжди, не буде потреби жити так, як раніше, буде потреба змінитись усьому людству. Ця земля стане світлом та порятунком для всього людства, прикладом та тим оберігом, яким став сам Господь для всього людства. Ця земля вийшла та вийде з пожежі, темряви та знищити не вийде нікому та ніколи, тому що світло вибрала вона сама. Людство витерпить багато різного, але ця земля буде стояти з тими людьми, хто вибрав світло. Хто вибрав світло, будуть жити вічно та побудують нову цивілізацію. Ті представники, що не готові до змін, перейдуть в інше, залишаться там, де були в руйнівних системах, допрацювати свої кармічні програми. Ті, що виберуть світло, будуть процвітати та жити на новій землі. Людство потерпіває катаклізми, зміни дуже сильні, які потрібні вам для пробудження. Якщо їх не буде, не буде пробудження, буде темрява, поглине всіх і вся. Цього не станеться вже. Завдяки вам, завдяки Україні та тому світлу, яке зародилось тут, людство дається можливість для змін на всій планеті. Тому бережіть себе, бережіть світло та процвітайте. Людство піде за вами і дивиться на вас. Будьте щасливі. Любов'ю для Айи, Кармічна Рада. Дякую.